Вітаю! З вами Сергій Родар. На початку серпня цього року золото несподівано зросло до тисячі вісімсот доларів за тройську унцію. Головна причина – це різка реакція влади Китаю на візит Ненсі Пелозі до Тайваню. Однак на вартість золота також впливають інші чинники. Це насамперед побоювання рецесії у світовій економіці та підвищення ключової ставки еф ер ес. Тож зараз актив відіграє зростання. У цьому відео я розповім, що буде з цінами на золото, далі чи варто інвестувати в цей актив. На торгах третього серпня ціна золота впала до позначки тисяча сімсот вісімдесят п'ять доларів двадцять п'ять центів. Востаннє ціна піднімалася вище за рівень тисяча вісімсот на початку липня цього року. Ми бачимо, що золото відіграє зростання, досягнуте на тлі візиту Ненсі Пелозі до Тайваню. Як ви пам'ятаєте, влада Китаю виступила різко проти цієї поїздки і навіть пообіцяла відповісти серйозними заходами, аж до військових навчань біля кордонів острова Тайвань. Візит високопоставленого представника С Ш А порушив принцип єдиного Китаю, який пообіцяла дотриматися американська влада. На тлі цієї ситуації ми спостерігали різке зростання попиту на захисні активи, серед яких і золото. Усупереч цьому, на торгах двадцять сьомого липня ціна золота досягла рекордного мінімуму з березня двадцять першого року – тисяча шістсот вісімдесят доларів за унцію. Причиною стало рішення Е Ц Б щодо збільшення ставки вперше за одинадцять років. Ключовим чинником є можливість чергового підвищення ключової ставки еф ер ес С Ш А. Найближчим часом ставка може зрости ще на сімдесят п'ять базових пунктів. Все для того, аби перемогти рекордну інфляцію на ринку С Ш А. Хоча, на мою думку, таке різке рішення не знадобиться. Водночас кількість моїх колег-аналітиків, які очікують на підвищення ставки еф ер ес на сімдесят п'ять базових пунктів, зросла з вісімнадцяти до сімдесяти двох відсотків. Інші двадцять вісім відсотків очікують побачити підвищення лише на п'ятдесят базових пунктів. Тож, якщо темпи підвищення ставки еф ер ес знизяться, долар буде ослаблений, а ціни на основні біржові товари, включаючи золото, зростуть. Федеральна резервна система С Ш А піднімала ставку вже тричі з початку цього року. Європейський центральний банк підняв ставку лише одного разу, але одразу на п'ятдесят відсотків. І очікується ще одне підняття як мінімум на п'ятдесят пунктів. Ставка купона за облігаціями Держказначейства С Ш А досягла дві цілих вісімдесят вісім відсотків річних. Для порівняння, в Німеччині аналогічний показник становить один цілих двадцять дві сотих відсотки, у Франції один цілих вісім десятих відсотка, а в Греції один цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. Тобто зараз економіка С Ш А виглядає більш привабливою, ніж економіка Євросоюзу. Останні місяці Європа перебуває в очікуванні масштабної енергетичної кризи, пов'язаної з порушенням поставок із Росії. Ще один істотний чинник впливу на вартість золота – це очікування на масштабну рецесію на ключових ринках. Індекс ділової активності виявився нижчим за очікування загалом в Єврозоні, а також в окремих країнах – це Італія, Німеччина, Іспанія і Франція. Аналогічна ситуація склалася на ринку Китаю.
Проведений технічний аналіз ціни на золото показав таку картинку. Якщо котирування зможуть утриматися в діапазоні тисяча сімсот сімдесят — тисяча сімсот вісімдесят доларів за тройську унцію, то можна чекати на подальше зростання до позначки тисяча вісімсот — тисяча вісімсот п'ятдесят. До речі, збільшення цін на золото може сприяти припиненню відтоку коштів з І Т Ф. З початку цього року ціна на золото вже втратила п'ять відсотків. Водночас американський долар зміцнився на одинадцять відсотків за аналогічний період. Дані факти пов'язані між собою, оскільки золото – це біржовий товар, курс якого зворотньо пропорційний долару С Ш А. У липні цього року американська валюта зміцнилася до найсильнішого рівня за останні двадцять років. Водночас жовтий метал впав до рівня тисячі сімсот доларів за тройську унцію, що стало абсолютним мінімумом за півтора роки. Отже, конкурентом дорогоцінних металів є американський долар, що демонструє тенденцію до різкого зміцнення, що негативно впливає на прогноз цін на золото. Незважаючи на рекордну за сорок років інфляцію, на ринку С Ш А регулятор американського ринку робить максимум для підсилення валюти. У такій ситуації інвестори вважають, що краще просто інвестувати в американську валюту або купувати держоблігації С Ш А. Однак, якщо подивитися в довгостроковій перспективі, золото перебуває в найнижчій точці за останні півтори роки. Є шанс на розворот тренду, який допоможе інвесторам отримати прибутки. Крім того, вартість золота, номінована в євро, зросла на п'ять відсотків за рахунок зміцнення курсу долара до європейської валюти. У такій ситуації інвестиції в дорогоцінний метал вважаються привабливими. Доля золота залежить від того, чи зможуть найбільші економіки світу уникнути рецесії. Якщо економіка таки перейде до падіння, різко зросте попит на захисні активи, на чолі яких є золото. Пишіть в коментарях, чи інвестували ви раніше в золото або міркуєте над цим. Також, якщо хочете дізнатися більше про це питання, переходьте за посиланням та отримайте консультацію. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!